Привіт, друзі! Сьогодні вирішила вийти все ж таки на зв'язок, хоча б з коротким привітанням, з коротким відео. І, як ви знаєте, я знаходжусь тут у батьків, в Горішніх Плавнях, вже це <laughs> сьогодні п'ятниця, так? Отже, кілька днів минуло, ми з мамою в перший день, точніше в середу зранку, вибрались таки в місто, як це ми тут називаємо, тому що мої батьки мешкають у приватному секторі, мають свій будинок, а для того, щоб дістатися до комунікацій, скажімо так, бо нам потрібно було бути в банку, тоді ми з'ясовували, де можна оформити новий закордонний паспорт для мами. Тобто у нас були такі ось організаційні, адміністративні якісь завдання невеликі, які накопичились, і я, власне, маючи відпустку, маючи час це зробити, з мамою вирішили прогулятися пішки, це більше двох кілометрів. Трошки вам покажу, як це відбувалося. Так само ви побачите зовсім трошки саме місто, місто Горішні Плавні, де мешкають мої батьки. Сподіваюся, що в найближчому <laughs> майбутньому, може, день-два, і нам, нам видасться пройтися, прогулятися і зробити такий вже більше тур по цьому чудовому місту, місту мого дитинства. Отже, це буде попереду, а зараз всього буквально кілька кадрів, як це відбувалося. Привіт, друзі! Сьогодні середа. Ми з мамою вийшли на прогулянку, насправді йдемо до міста. Тут три кілометри чи два. Мам, кажи привіт.
Привіт.
<laughs> Так, е, так що в нас така піша прогулянка. Назад подивимось, чи вистачить нам сил ще йти назад. А дорога в нас через наш чудовий сосновий ліс тут. Просто насолода, свіже повітря і така краса, і погода класна, вісім градусів сьогодні. В лютому тепло і гарно. Бережненько. Місто Горішні Плавні. На озері заборонено. Паркове озеро. Колись ми називали його канал і купалися в дитинстві. А тепер і купатись не можна, і машинами заїжджати не можна, ловити рибу не можна, ну, залишати сміття і розпалювати багаття. Раніше тут смажили шашлики, купалися. Ну, правда, і виглядало воно як ставок в кушерях. Зараз доглянуто все так гарнесенько. Так, ну і це ж мої спогади з дитинства, <laughs> яке було багато років тому. <laughs> Так, таку красу будемо показувати людям. <laughs> Не все ж Францію. Так, мамочка? Угу. Переходимо? Давай тут.
Мгм.
Хоча тут немає пішохідного переходу. А де він?
Да вот же ж, наверно.
Та ні. О, там був біля магазину.
Вот, да.
Добре. Порушуємо. Не порушуйте. Так, як ми. <laughs> А це шоста школа. А це шоста школа, кажу. А це колись був наш будинок, в якому ми жили, поки я в університет не, не поступила і не переїхала. А тоді батьки вже переїхали за місто. Діти зі школи йдуть. Багато людей так, дивись. Я з моїми французькими <laughs> вуличками пустими не звикла, щоб стільки людей ходило. Ну, зараз час такий, мабуть, що всі зі школи йдуть, хтось десь на закупи. Ворони каркають.
Не надо.
Пішли біля динозавра.
Да ну
Дідусь сказав, що треба відіслати. Я не знала, що новий будують.
Я
Знаю, що оці там ще не попродавали квартири, а там, мабуть, і квартири якісь.
Повесить.
Так в них вікна прямо на Дніпро, на Барбару виходять там в тому новому будинку. Діткам моїм би сподобались такі динозаврики класні. Парк такий чудовий зробили.
Главное, никто не, не это.
Не їздила давно і не знаєш. Ходьте, мадам. Ось це там, де поруч з РАКСом. Отам, мабуть, той ЦНАП і знаходиться. Збила дитину маленьку. Майже збила. Мам, нам сюди. Зараз дізнаємось все. Пішли сюди.
Ну, взагалі таке місце непримітне. <laughs> Треба точно знати, куди йти. Нам потрібно подати оформлення закордонного паспорту для мами, тому що в неї в двадцять другому році ще в листопаді закінчився строк дії закордонного паспорту. Велоспорт тріатлон називається. Прикольно. Мабуть, з іншої сторони треба заходити. Пішли. З цієї сторони не менш непримітне місце. Якось все дивно. Ага, мабуть, ось цей під'їзд. Чи вихід, чи що це таке? Ні, нотаріально паспортний далі. Ось це, мабуть, щось таке, типу зачинене, чи хто знає. Ой, продовжуємо шукати не вивіски, нічого. Це, мабуть, в кінці будинку. Ой. Що ж то таке? Так, управління. Державна митна служба. Так, сюди нам треба. До вісімнадцятої мають працювати. Отже, ми все з'ясували щодо паспорту, як це все відбувається. Найбільше, що потішило, що черги ніякої немає, не потрібен запис, взагалі людей не було. Просто ось так нам дали квитанцію, мито треба було сплатити, і мито з вказ-, вказанням, вказуванням <laughs> ідентифікаційного коду. Так як ми з собою його не взяли, то ну, в банк вже другий раз не подавалися, не йшли, а поверталися вже на е, зупинку транспорту громадського. Так, тут у місті ходять маршрутні автобуси, є міські автобуси. Власне, це зовсім там недалеко було, тож ми вже назад поверталися не пішки. І так вже прогулянка в нас доволі довга вийшла. Думаю, мама втомилася достатньо, тож ми вже не ризикували, а сіли в автобус та й поїхали. Ну, отже так, черг немає, проблем немає. Нетерміновий паспорт робиться один місяць, коштує це вісімсот, здається, шістдесят з чимось гривень, не запам'ятала точну цифру. Ми, власне, це зробили вже наступного дня, я про це, можливо, розповім детальніше трошки пізніше. Але ми, врешті, це питання закрили, я дуже цим задоволена. І зараз я покажу вам трошки, можливо, фотографій з минулого, а точніше, моїх батьків, якими вони були в молодості. Сьогодні Ви вже їх не побачите в реальному житті, в реальності ми відпочиваємо, і вони, власне, десь зараз на дворі займаються е, приведенням до порядку двору, е, якісь підготовки до... Сьогодні ж весна, так, вони вже весняні якісь роботи пробують робити. Погода непогана, вісім градусів тепла, це дуже, дуже суттєвий такий плюс, враховуючи, що ось лише вчора закінчилася зима, тож це така нагода гарно провести час на свіжому повітрі. Сестра моя працює зараз, вона приїхала, до речі, я забігаю наперед, бо ви теж побачите момент нашої зустрічі з нею. Приїхала вже в четвер вечором, і, власне, вона зараз там працює віддалено. Ось теж мій зять-волонтер теж у справах волонтерських, до речі, вони там зараз з людьми, які допомагають з дронами нам, займаються своїми справами, скажімо так. Тож всі, всі <laughs> при справі, при ділі. І я знайшла час, власне, з вами поспілкуватися. Зараз вам трошки покажу наш старовинний альбом, в якому ви побачите моїх батьків, коли їм було, ну, буквально по двадцять років плюс. Ось такий старенький альбом, я не знаю, де вони його придбали і коли. Чомусь завжди думала, що це... А ось тут, наприклад, написано «Город героя», що за город? Вже, мабуть, стерлося. Я чомусь думала, що вони ще в Казахстані це робили. Це альбомчик. Ось так він виглядає. Вибачте, тут буде багато радянщини, але я думаю, що ви чудово розумієте, тут не може бути нічого іншого, тому що, як ви бачите, ось Алма-Ата, тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Е, я народилася в жовтні вісімдесят першого року, це, можливо, навіть зимова фотографія ще до того, як <laughs> вони дізналися, можливо, що я в них скоро з'явлюсь. Це так, це мої батьки. Анатолій і Карлигаш. На якомусь такому, е, я думаю, знайомому людям, хто був в Алматі, в Алмати, цю площу, мабуть, знають, я, на жаль, не знаю, погано дуже знаю місцевість, місце, місто, хоча була там в дитинстві, але зовсім трошечки. Це, до речі, батьки моєї двоюрідної сестри Айгерим, Алма і Бекет. Це їхнє весілля в Казахстані безпосередньо. Так, це теж фотографія з їхнього весілля. Ну, а тут вже моє дитинство, це я. Вже народилась тут в Україні, в цьому місті, яке називався Комсомольськ. Комсомольськ на Дніпрі ще його називали. І ось це мої батьки. Власне, моїй мамі виповнилося двадцять один рік, і наступного дня народилась я. Тобто мама моя дуже молода. А татові було двадцять три роки, коли я народилась.
Дуже-дуже молоді. І дуже-дуже гарні, погодьтесь. <laughs> Так, це в міському парку. Фотографія. Так, тут вже моя рідна тітка, і це в Нових Санжарах весілля, це сестра мого тата і її чоловік. До речі, вони сьогодні до нас теж приїдуть на вечерю з Нових Санжар. А це мій дідусь Слямгази з Казахстану. Він один раз до нас приїжджав в Україну, вже коли народилася моя сестра. Мої батьки мешкали в гуртожитку. Він дуже довго не спілкувався, не визнавав мого тата, але ось коли в нього вже друга онука народилася, він все ж таки <laughs> відтанув і вирішив нас, в нас побувати, власне. Ось така історія. Добре, ще одне і все, і досить. Так, це вже тисяча дев'ятсот... Тут немає хронології з фотографіями, не знаю, як ми їх вклеювали, але це моя сестра, її клас в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Ось бачите, Комсомольськ на Дніпрі. І моя новорічна чудова фотокартка <laughs> з дитячого садка, я думаю. Ось так. Добре, на сьогодні, я думаю, досить. Не буду вас вже. Ну, добре, ще одна. Ось це одна з моїх улюблених фотографій. Це теж я. Це я з військового татового альбому, мабуть. Мій тато, до речі, в Німеччині від... проходив свою службу строкову. Це тато з сестрою. Я думаю, що це щось на кшталт першого травня. Після параду там десь фотографувались. Моя мама. Так, сподіваюся, я знайду момент, щоб з ними ось в такому реальному часі вже побути в кадрі, щоб ви з ними візуально змогли познайомитись. Це, до речі, теж я на цьому, <laughs> на цій чудовій фотографії ми, мабуть, сьогодні і, і зупинимося. Так, це я, це моя сестра згодом вже. Фотографія. Добре, власне.
Так, ну що, я думаю, суттєво відрізняються влоги від попередніх, коли я доволі активно проводжу свій робочий день і проживаю своє життя, бо сьогодні так і має бути, насправді, бо я у відпустці, і хоча я теж багато, мені здається, справ роблю тут організаційних, і взагалі ми дуже багато спілкуємося, зібралися врешті за дуже довгий час, тож це не той формат спілкування, коли можна знімати активно влоги, багато часу показувати свого життя такого. Тож я думаю, що ви мене розумієте, особливо глядачі, які давно за мною слідкують, ви мене точно зрозумієте.
Е, Дякую вам за підтримку, дякую за те, що дивитесь відео, коментуєте, співпереживаєте, слідкуєте за тим, як все відбувається. Я, в свою чергу, відчуваю відповідальність виходити на зв'язок, показувати, розповідати вам про те, як все далі відбувається, не підводити вам, вас з тим, щоб щодня це робити. Знаю, що це важливо, ну і для мене це важливо також. Ми продовжуємо наше з вами таке ось відеоспілкування. Сподіваюся, ще більше щось цікавого вам розповісти в наступних влогах. Обов'язково завтра теж це зроблю, тож дочекайтеся. Дякую за перегляд і бувайте!